це не рік, не два, а людська істота, вона потребує такої турботи більше 10 років. Спочатку це, звісно, тільки харчі і харчування, любов, яка проявляється через обійми, тому що це також необхідна складова для здорової дитини, не тільки їжа, а і любов через обійми. Але потім це і також емоційна підтримка через розмову, через комунікацію, якої ми прагнемо. Пам'ятаєте, коли ви підростали, ви завжди хотіли отримати увагу від ваших батьків, від оточення. Батько, диви, як я можу, або мама, мама, глянь. І це наша необхідність дитинства.